Найтепліше книголюбське свято – Міжнародний день дарування книжок і любителів бібліотек. Мета цього дня – надихнути людей по всьому світу подарувати книгу бібліотеці, другу, членам родини. Вважається, що в цей день мають об'єднатися і ті, хто дарує книги, і ті, хто прищеплює любов до читання. Адже книга – один із найцінніших винаходів людства. Вона сіє правду, добро, любов. Вона дасть нам відповіді на всі запитання і гарну пораду. Навчить жити, любити, працювати заради щастя, заради самих себе і своїх рідних. Бібліотеки ж – це більше, ніж просто сховище книг. Це динамічний простір, який пропонує доступ до технологій, сприяє навчанню впродовж життя. Вони адаптуються до мінливих суспільних потреб, надаючи все – від допомоги у пошуку роботи до програм цифрової грамотності. День любителів бібліотек – це щира данина поваги установам, які сформували незліченну кількість умів і зберегли людські знання впродовж століть. Це день для роздумів про роль бібліотеки як культурної основи суспільства, постачальника вільного доступу до інформації, промоутера грамотності та навчання. Напередодні цього дня ми поставили питання нашим постійним відвідувачам: чому я люблю бібліотеку?
То, що я привик сюди ходити.
Тому що тут багато книжок і можна нового дізнатися.
Тому що це живе слово.
Я люблю бібліотеку, тому що там багато книжок і я можу там посидіти з друзями.
Тому що живе слово ніякий інтернет не замінить.
Тому що тут багато різних цікавих книжок.
Спокійна, дуже привітна обстановка.
Бо в бібліотеці завжди багато цікавих заходів.
Тому що збагачуюсь духовно.
Можу проводити свій час з друзями.
Можу читати книжки і дізнаватися нове.
Тут весело.
Тому що в бібліотеці великий вибір дуже цікавих книг, тут затишно та комфортно. І хочеться завжди повертатися сюди знову.